Ну, важко вибрати, звісно, оскільки вся його творчість – це суцільна меметика, якщо цитувати Докінза. От, але, мабуть, це його вислів з пізнього діалогу, це скоріше притча, в якій він згадує самітника з діалогу Змій Ізраїлів, в якому він згадує невловного птаха, що коли в нього є можливість вийти в сад, то він ловить невловного птаха і розв'язує нерозв'язний клубок пряжі. Тобто це якраз маркер містицизму Сковороди, того, що він невичерпний, того, що він універсальний мислитель, і в ньому можна знайти а, кожному поколінню своє.
Знаю багато мудрих слів Григорія Сковороди. Час від часу згадую їх, і вони допомагають мені вижити в цьому непростому світі. Але все-таки я вас, мабуть, не здивую, бо, мені здається, найголовніші ось ці слова. Найпростіші слова, до речі, не йому, які не йому належні, але він їх глибоко розвинув і, власне, всією своєю творчістю і своїм життям їх зреалізував. Пізнай себе. Це основа його філософії, основа його мудрості. І якби кожна людина е, зрозуміла ці простенькі, на перший погляд, слова, вона була б щасливою. Так як Сковорода, до речі, попри все, був щасливою людиною. Ну, зичу всім ці слова пізнавати і ставати щасливими у своєму житті.
Якщо якийсь один вибрати, то, мабуть, той: довго сам учись, коли хочеш, хочеш навчати інших.
Кожному граду закон і права, кожна имеет свою голова.
У, е, у істини проста мова. Цей вислів е, є, е, десь перегукується з моїм життєвим кредо. Колеги, рідні, близькі знають мене як людину е, небагатослівну, в деякій мірі мовчазну. І дійсно е, я притримуюсь такої позиції, що менше слів – більше діла.
В різні періоди нашого життя ми по-різному розуміємо ті чи інші життєві поняття, да, там, висловлювання тих чи інших провідних людей, класиків, да, того ж. І розуміння це приходить з часом і з досвідом. От зараз, перечитувавши Сковороду, я зрозуміла, що трошечки по-іншому він зараз сприймається. Те, що раніше, можливо, я розуміла таким чином, зараз трошки так. Ну, от, Якось запала мені в душу, да, там фраза «Любов виникає з любов'ю. Коли хочу, щоб люди любили мене, я сам перший люблю». Якщо, можливо, раніше я це сприймала, ну от просто слово «любов», то зараз це розуміється доволі широко. Це не тільки любов, це взагалі про життя. Це про те, як я хочу жити, як я хочу, щоб відносилися до мене. Тому якщо я буду це робити з повною віддачею, щоб це було гідно, тому і люди будуть також відноситися до мене, відповідно, і абсолютно різні відносини між нами будуть.